До речі, в Епіцентрі є кафе. Ну як кафе, там практично столова для працівників, для відвідувачів. І я іноді туди заходжу. Пропоную глянути, що у нас там по цінам і що є. Таке досить уютне. Зараз ми з вами глянемо, що у нас тут є. Так. Ось такі салатики. Салатики з капустою, з горошком. Біляши дуже смачні, по сорок гривень. Борщ український вісімдесят п'ять гривень за триста грам. Суп журик. Журик це, мабуть, цей. сімдесят гривень. Може, зараз цього журика і спробую. Бограч вісімдесят гривень за триста грам. Суп гороховий. О, це взагалі моя мрія. шістдесят п'ять гривень триста грам. Азу. Що таке азу, пишіть, не знаю. Азу дев'яносто п'ять гривень триста грам. Солянка вісімдесят п'ять гривень. І далі пішли оці вкусняшки. Тут, ну, таке красиве все і дуже е, смачне. Е, баклажанчики по-італійськи дев'яносто п'ять грам. Квасоля пікантна п'ятдесят п'ять гривень. Квасоля спаржева з грибами сорок п'ять гривень. Плов. Плов з свинини. Ось він там, балдежний такий. вісімдесят п'ять. Кабачки запечені вісімдесят. Це вже сто грам. І капуста тушкована шістдесят грам. шістдесят гривень двісті грам. Ням-ням. Далі. Рис екзотичний сорок п'ять грам. Ну це дійсно екзотичний. Зараз просто почнеться обід. <laughs> Зараз тут екзотичного цього не буде і половина тут не буде цього. Макрон по-італійськи, е, макарон по-італійськи шістдесят двісті грам. Картопля відварна сорок п'ять. Он наша. З укропчиком. Так, булгур. Що таке булгур? Оце, мабуть, да? Оце булгур. Булгур, булгур сорок гривень сто грам. Каша гречана сорок гривень сто грам. Є така. Далі. Картопля запечена. Є така. Макарон. Макарон по-флот. По-флотськи. тридцять вісім гривень. сто грам. Ну, дивіться, ну смачне, дуже все смачне. Оце курочка. Дивіться, сало з картошкою. Я би тут все ввалив би. Навіть ці пельмені, які в магазинах продають, вони тут класно виглядають. Ковбаска. М-м-м.
Картопля по-українськи називається. Так. Шашлик свиний, відбивна. Оце, оце класно з грибочками. Що тут таке інтересне? Ну давайте за шашлик, котлети, біток по-селянськи, купати свині з грибами дев'яносто гривень. Оце нам будуть купати. Свині е- з губами. Чи, ні, купати свині з грибами. Бівштекс з яйцями дев'яносто п'ять гривень. Буженіна сто грам. Оце буженінка. дев'яносто грам, стейк свиний вісімдесят п'ять. Котлета куряча вісімдесят. Так, так, так. Я вже хочу їсти, вже голодний. Підписуйтесь бистренько на канал, пішли далі. Шашлик. Е- крученики з грибами. Що таке крученики з грибами? Не знаю, але звучить смачно. Шашлик курячий. Стегно смажене. Де то стегно смажене, не знаю, не бачу. Ммм, дивіться. Котлеточка з яєчком. Сюди можна просто навіть не в магазин приходити, а як в ресторан. І жінка оцінить. Філе куряче. Парова котлета. О, це парова котлетка. Дієтична, класна штука. Філе куріне сто десять. Також, так, риба запечена з овочами сто шістдесят гривень. Філе з рибою і яйцями сто п'ятнадцять гривень. Друзі, коротше, ну що я буду оце вам рахувати все? Дивіться, як воно все виглядає красиво. І такі нам до кави, до чаю, пиріг по-домашньому. Запіканка сиру, пиріг сирний, пиріг з яблуками. Дивіться, яка красота. Я зараз це єлі дозні... дознімаю і зараз дорвусь. Взаді є така кав'ярня, ну прямо в цьому приміщенні. Також така уютна. Уютна. Продається. Тут роблять вам каву після обіду, після сніданку. Круасанчики і ось така випічка. Трубочки, горішки. Ось такі. Ось такі. Що собі забажаєте. Так, ну пропоную бистренько зараз щось замовити, да? Давай на щось замовимо, бо це пробігся по цінам. Подивились асортимент. І зараз ми щось смачненьке замовимо з вами. Перше і друге. Ну, не, не дуже багато, бо я не хочу об'їдати зараз. Так, з цього я, мабуть, замовлю борщик по-українськи. Так, а з другого... Так, борщик по-українськи дайте.
М'ясо із сметанкою, так?
Так. І сметаною, так. Да.
Що ще?
Так, далі. Так, капусту тушковану дайте.
А що? Куриця, свина? Так, далі.
Що у вас оце?
Різотто з куркою.
О, давайте оце ще.
Сюди чи окремо?
Е, ні, можна до, до капусти, да.
Можна до. Я не хочу таку зірку, дякую. Мені добре так.
Борщик. А це що, я не знаю. Це рис, мабуть, да?
Це різотто з куркою.
Ризотто з куркою.
Смачного.
Дякую.
Добрий день. Млинці.
Так. Ну, навалило мені стільки риса. Краще борща більше поклала. Мій любимий борщик. Так, ну і коштувало це все діло двісті сорок п'ять гривень. Хліба я не брав, я хлібом намагаюся не їсти, тим більше така таріленція друга, що... Так, ну що, погнали, ви поки що підписуйтесь. Ніде так не устаю, як за столом. Ну, я вам скажу, м'ясо в борщику. Борщик смачний, і м'ясо тут такий кавалок нормальний. Бачите, хто любить з м'ясом, це зараз на-, наїмося.